Російську мову я не зобов'язаний знати, і ви знаєте, вже в школах, не всіх, в більшості шкіл російську мову не викладали, не вивчали. І ті, те покоління, яке приходить, не зобов'язано знати російську мову. Але українська мова в центрі всіх слов'янських мов, і хто знає українську мову, той розуміє і поляка, той розуміє і словака, і чеха, і серба. І колись Іван Огієнко писав таке: українець, який не знає ні російської, ні сербської мови, скоріше порозуміється із сербом, ніж з росіянином. Сербська мова в якоїсь мірі ближча до української, ніж, скажімо, російська мова.
Ну, щодо зобов'язань, загалом це не те слово, яке можна вживати щодо будь-якої мови. Є таке право, є така нормативна правова таке положення, що люди рівні в правах незалежно від того, знають вони чи не знають мову, і це справедливо для будь-якої держави. Хоча загалом рекомендується знати державну мову або основну мову держави, там, де вона не має державного статусу, ця мова, для того, щоб держава могла спілкуватися зі своїми громадянами, бо як інакше повідомити громадянам про закони і права. Отже, люди е, мусять спілкуватись, бо вони, ну, люди, а не інші живі істоти.
І при цьому повинна бути одна мова.
Тому якусь мову тре- треба знати, але життя показує, що, звичайно, в багатьох ситуаціях знання російської мови дуже допомагає. І це збільшення людського ресурсу, знання кожної нової мови, так само, як можна сказати, щодо англійської мови, особливо в сучасних умовах.